Тетяна Буга. Я дякую Богу. Я дякую Богу щодня за те, що живу на цім світі, за радощі кожного дня, за щастя короткі ті миті, за труднощі, смуток і біль, що нам випробовують душі, за те, що я маю батьків, за затишок мирної тиші, за гомін зелених дібров і неба блакитного море, за сонце, що вранці є знов, за річку, за поле, за гори. Творцю я вдячна за веселий сміх мого синочка, за ранкові роси, за те, що так любити нас усіх він може і взамін не просить. Хвалу свою я Господу складаю і прошу в нього щастя і добра, бо сили в світі більшої немає, щоб захистила нас і душі зберегла.